Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, доброго ранку. Це другий сніданок. Нас можна дивитися в YouTube, на телеканалі Т, телеканалі один плюс один Україна. І сьогодні у нас важлива тема – нюх. От фактично в нашу студію сьогодні можна було прийти на запах і на нюх. А тому...
І на звук, тому що липи цвітуть.
І пахнуть, ми це навіть відчули.
Я, я собі уявив цей запах. Я одразу, коли чую слово липа, я чую оцей запах. Чому? Тому що, от як казав Еріх Марія Ремарк, видатний письменник, що дивно, як все легко забувається, окрім запаху. От липи, там іще щось можна, якісь парфюми.
З...
От чому так відбувається? У нас в студії є експертка, яка знає відповіді на ці запитання, тому що це її професійна робота, працювати в тому числі і з запахами, з нюхами, з нашими органами чуття. Це лікарка-отоларинголог Катерина Щиріна.
Угу.
Так, Катю, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Треба у всьому розібратися, тому що питань більше, ніж відповіді, насправді.
Угу.
Що ти, давайте з, з початків, що таке взагалі нюх? Чому він такий для нас важливий? Чому ми сприймаємо світ фактично по запаху?
Е, так, е, нюх – це, в принципі, властивість організму е, сприймати, відчувати і ідентифікувати різні запахи. Е, з таких самих е, основних органів нюху це в нас ідуть нюхові рецептори, е, які розташовуються в нас на слизовій оболонці носу. М, І за рахунок цього, коли ми вдихаємо якусь там, наприклад, пахучу чи ароматичну р- речовину, е, в нас з'являються нервові імпульси, які за допомогою нервових е, волокон нюхового нерву передаються до головного мозку. І за рахунок цього, так, ми вже по пам'яті можемо оприділити е, чи відрізнити той чи інший запах.
Боже, я це не... Я вже прям уявила всю цю насправді схему. От дивіться, ви сказали, що у нас е, взагалі мільйони е, нюхових рецепторів, всі вони нам е, кажуть про якийсь, наприклад, запах, що ми можемо розрізняти.
Так.
А це вроджене взагалі такий талант розрізняти запахи? От тому що у кожного ж нюх, нюх різний, правда?
Абсолютно, але в середньому одна людина може розрізнити три тисячі різних запахів.
Ми народжуємося, чи ми в процесі розвиваємося, і наш ніс також?
Е, ні, ми народжуємося уже з нюхом абсолютно повним. Якщо в нас немає ніяких е, вроджених там аномалій розвитку чи вроджених е, онкологічних захворювань, пухлин і тому подібне. Але я ще добавлю, в носі в нас розташовується близько двохсот мільйонів клітин, які відповідають за нюх. Е, так, і навіть для прикладу, м, ну, є таке доведення, що навіть новонароджена дитина, вона може цілком і повністю е, відрізнити запах своєї матері від запаху іншої жінки. Е, так, таке теж існує.
А ви знаєте, що мені здається, що моєї дружини не двісті мільйонів, а ще чотириста. Тому що якщо порівняти, як вона це все відчуває, як я, це дві великі різниці.
Угу.
У нас навіть інколи бувають, ну не те, що конфлікти, а непорозуміння, тому що вона щось пахне, і це, і це, і це датчик, тому що ми шукаємо причину, інколи знаходимо, її ліквідуємо, і все, щастя і спокій.
Угу. Будемо схилятися все ж.
От як, як оце різне нюхове сприйняття людей?
Від чого це залежить?
Ну, можемо схилятися просто навіть і на те, що жінки чутливіші е, до більших частин, це природньо може бути, так.
Це природньо.
Тобто ми народжуємося з певним набором рецепторів, правильно, кожної.
Заспокоїли.
Так, так, так.
Їх не може додатися або віднятися.
Е, дивіться, ми народжуємося з нюхом, якщо ми народжуємося абсолютно здоровими. Е, з віком у нас нюх розвивається, тому що якщо взяти новонароджену дитину, якийсь там ріст, е, розвиток, то ми ще не можемо відрізняти всі запахи, бо ми ще з ними не знайомі.
Угу.
Тобто запах у нас вже відповідно знайомства, у нас накопичується по пам'яті, і вже з віком ми з- розрізняємо все більше і більше запахів. Але є ще інший нюанс, є ще м, вікова категорія і вікові зміни. Теж є дослідження, що після шістдесяти чи сімдесяти років у нас запахи вже значно знижуються, і ми відчуваємо їх слабше. І відповідно і при цьому і смак страждає теж. Ну, смакові рецептори теж.
Тобто ми трош... трошечки губимо фактично наш нюх з віком.
Ну, з віком вікові зміни, так.
От я взагалі вважала, що собакам немає рівним в цьому, але вичитала, що насправді люди можуть краще розрізняти саме запах бананів і запах вина чомусь. І нюх загострюється в критичних ситуаціях. Як це взагалі? Чому, чому так?
А, ну, все ж таки, я думаю, за це відповідає кора головного мозку, е, і тому так і виходить.
Тобто все активується центр певний головного мозку, так, що ми краще починаємо щось гостріше відчувати.
Так, так. Е, так, м, дивіться, нюх у нас е, поєднаний, м, ну не те, що поєднаний, е, якби є е, центри в головному мозку, які відповідають саме за пам'ять, за емоції і за певні спогади. І тому в деяких критичних ситуаціях нюх нам може нагадувати ту чи іншу е, реакцію, яка була там раніше, і тому ми так реагуємо.
Підказка така.
Так, так.
Як цікаво.
Але є і цілі категорії професій, які люди заробляють на тому, що у них кращий нюх, ніж у решти. От це, наприклад, парфумери, сомельє, е, е, на, на різних виробництвах, на, на,
Так.
Дегустатори різні.
навіть на порохових виробництвах дуже важливо відчувати ступінь м, концентрації певних речовин.
Так.
От як е, е, їм вдається розпізнати такі запахи, які звичайні люди і, і не почують?
Ми насправді запитали цього, це питання задали парфумера.
Угу.
Давайте спочатку послухаємо синхрон, що вони відповіли.
В мене це вміння набуте, проте свідомо. В п'ять років я впала і перестала відчувати аромати, проте, коли мій, назвемо так, ніс включався, то я розбирала ноти на молекули. Пізніше я зрозуміла, що можу контролювати весь цей процес, і природних ароматів мені вже було недостатньо. Для парфумера, як і для будь-якого спортсмена, важливе щоденне тренування. Щодня я влаштовую собі сліпі затести, порівнюю різні поєднання ароматів, розглядаю ноти одні й ті самі в тих чи інших парфумах. Я займаюся регулярно спортом, аби Не тільки тримати тіло в тонусі, але й живити мої органи нюху. Для того, аби розрізняти різні ноти в букеті, потрібна практика. Почніть з чогось елементарного, наприклад, природні, натуральні аромати, які вас оточують. І беріть приємні і не дуже. Спробуйте їх посмакувати, зрозуміти. Можете купити в аптеці ефірні олії і не, не раджу економити на них і не вдихайте їх концентровано, бо ви можете пошкодити свої рецептори. Нанесіть на блотер, на серветку, на руку. Спробуйте порівняти, як буде звучати аромат на папері, на теплій шкірі. Для мене аромати – це додатковий канал інформації. Якщо мені щось не зрозуміло з того, що людина сказала, то один вдих і картинка завершена про людину. Свій нюх я використовую для аналізу людей і в мистецтві парфумерії.
Ось ми почули коментар Анастасії Москаленко, вона парфумер, ось бачите, вона нам фактично нюх можна трошки виховувати.
Угу.
І насправді у кожного парфумного дому в нього є ніс.
Так.
Ця людина називається ніс, власне.
Угу.
І от мені дуже сподобалось, як Настя сказала, що використовує, ну, в парфумерії зрозуміло, а от для аналізу людей, тобто вона по нюху може визначити е, якісь характерні риси тієї чи іншої людини.
Як пес.
А от е, я чув таке поняття, що є основні запахи, другорядні.
Що це?
Поясніть це, будь ласка.
Я б сказала, що це є, в принципі, більш приємні запахи і не зовсім приємні. Ну, назвемо це так, наприклад. Е, ну, приємні ж запахи – це свіжоскошена трава, кава і свіжовипечений хліб. Це навіть так, це з таких самих основних, які подобаються абсолютно всім.
Це основні.
І де б ми не були, навіть, наприклад, е, при відвідуванні магазину ми відчуваємо запах свіжої випічки, в нас відразу спрацьовують всі рецептори, нам хочеться купити, е, ну, апетит з'являється теж. Тобто це з таких приємних. Ну, існують і неприємні, це можна, наприклад, сказати те, що ми відчуваємо інколи вранці, живучи в таких багатолюдних містах, скажімо так, запах там, наприклад, тухлих яєць, як би це дивно не звучало, але це дійсно відноситься до другорядних запахів і таких неприємних запахів.
Але дуже часто в такі, те, що ми чуємо неприємний запах, це може по- по- позбавити нас проблеми, тому що ми де, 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 звідки. І ми знаходимо причину, і ми її ліквідовуємо.
Так, так, так. Це може застерегти або випередити навіть в деяких ситуаціях певних. Там, наприклад, е, якщо ми, якщо ми відчуваємо запах диму, ми можемо відразу запідозрити, що десь пожежа, і, відповідно, вже спастися в такій ситуації. Чи там, наприклад, запах зіпсованих продуктів, він нас може попередити для е, виникнення харчових отруєнь. Тобто ми е, можемо м, стати такими рятівниками самого себе і оточуючих.
І цьому нам допомагає нюх, але насправді ми такого Якогось особливого значення йому не надавали, допоки не трапилася пандемія коронавірусу, і коли люди почали втрачати, а потім, коли він ще почав відновлюватися не одразу ось так, от, так, за один день, а поступово.
Так. Так, так. Так. Угу. Угу.
Тому що коли ми втрачаємо нюх, ми втрачаємо і смак, ми не відчуваємо, що це на смак, все, все однакове.
Угу. Так.
От е, чому, по-перше, нюх відновлюється поступово в таких випадках, не одразу?
А, ну, я вважаю, що спочатку треба, м, якщо, якщо вже в нас вже йде тема ков- ковіду, так, то потрібно е, розділити так, як ділить міжнародна класифікація хвороб, це по складності втрати нюху. Тобто в нас є гіпосмія, це часткова втрата нюху, є аносмія, це повна втрата нюху, і паросмія, це якраз найчастіше трапляється при ковіді, коли люди відчувають спотворені запахи. Ну, тобто навіть ми стикаємось на прийомі з тим, що приходять люди, і основна скарга те, що ми відчуваємо неприємний запах в носі, е, запах гореного в носі. І тобто вже на підставі цього ми м, під час огляду ми вирішуємо, який план дій в нас подальший.
А чи є якісь е, о, м, е, способи або поради, як нюх вберегти або відновити?
Захист, як захистити свій ніс взагалі?
Ну, ніс в будь-якому випадку потрібно захищати, тому що це сама чутлива зона нашого організму, і від цього е, іде все інше, можна так сказати.
Нюх. Нюх.
Е, вберегти – це перше те, що ми, що ми можемо зробити, це е, мінімальні фізичні навантаження, прогулянки на свіжому повітрі, так, це теж дуже впливає. Е, берегтися від алергенів, якщо людина схильна до якихось алергічних проявів, тим більше, наприклад, зараз, коли йде сезон цвітіння і полінози, і люди прям вкрай страждають алергіями. Е, берегтись від шкідливих звичок, наприклад, там тютюнопаління, паління електронними сигаретами, тому що це теж запахи і запахи шкідливі.
От сьогодні показував сніданку сюжет в першому сніданку, що алергія, у кого алергія в цей період з дев'яти ранку до п'ятнадцяти дня краще сидіти вдома.
М.
Це теж захищає наш ніс.
Е, ну, з цим я тр- з цим я трішечки не погоджуся, так.
Це не подразнює, це просто...
Ну, маєте право. А тепер ось ми ще пограємо, погоджуєтеся чи ні.
Так. Угу.
У нас є така гра традиційна з експертами. Правда чи міф, або міт, як сказав нам Олександр Авраменко.
Давайте спробуємо.
Так, давайте, ми будемо зачитувати тези, а ви нам будете розвінчувати.
А ви показуєте, відповідайте не, не словом, а ділом. Отак показуєте.
Так, холод шкідливий для нюху.
Це міф.
Шкідливий.
Існують запахи, які людина не відчуває взагалі.
Так, це правда. Існує в нас один запах. Е, Це запах природнього газу, і таке дійсно є, людина його не відчуває, тому до природнього газу завжди додають різні сполуки. За рахунок цього ми м, отримуємо такий специфічний запах і вже, відповідно, можемо застерегти від негативних наслідків.
Бо це може вберегти життя.
Так, так.
Під час сну в людини послаблюється нюх.
Е, правда, тому що наш мозок відпочиває.
А запахи здатні, лік... запахи здатні лікувати.
Е, так, це теж правда. М, Ну, всім нам відома ароматерапія, це теж свого роду лікування. І ще я б сказала, що запахи е, нас теж можуть вберегти від певних хвороб. Ну, наприклад, ми е, можемо відчувати запах ацетону з роту і можемо запідозрити е, виникнення цукрового діабету, наприклад.
Мгм. І нюх відповідає за інтуїцію. Останній, правда чи міф?
М, Ну, я думаю, що міф.
Але тим не менше він відповідає за спогади. Ми вам дуже вдячні.
Так, будь ласка.
Лікар-отоларинголог Катерина Щиріна сьогодні нам розвінчувала е, міфи, казала, що таке правда, казала, ми розібралися, що таке нюх і, власне, як його вберегти.
Вам вдячна.
Поради, дивіться наш сюжет, який буде згодом, з'явиться е, не сюжет, а нашу студію, фактично, нашу розмову, яка згодом з'явиться на Ютубі, можна передивитися. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну і нехай усім нам пахне лише приємно і е, так, що викликає гармонію, правильно?
Основними запахами, як ми сьогодні розібралися.
Так, так, так. Приємними.
Але розрізняйте і другорядні, тому що інколи це може нас врятувати. Йдемо далі.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.